Вітаю, добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Дивіться, президент України Володимир Зеленський, по великому рахунку, це вже не можна було терпіти, коли ми побачили ці фото людини Міхеїла Саакашвілі, які, це жахливі фото. І ми на них дуже добре видно, що людину просто повільно вбивають в в'язниці. І це не можна вже було терпіти. На вашу думку, які далі кроки, президент України зробив політичну заяву? Що далі має робити грузинська влада?
Дивіться, давайте спочатку згадаємо насправді довгу історію ув'язнення Міхеїла Саакашвілі, і його стан здоров'я тягнеться, це не останні кілька місяців, не останні півроку, а останні кілька років це тягнеться. Він про погане самопочуття заявляв з самого початку, про це говорили і родичі, і адвокати, і всі ті, хто з ним контактують. Про те, що погіршується психологічний стан, про те, що відбуваються якісь обмороки, можливо, причиною якраз були якісь елементи отруєння, і тепер це вже ми бачимо довгострокові наслідки цього, тому що внутрішні органи дуже сильно постраждали, і, відповідно, страждає і психологічний стан його, хоча він продовжує, як бачите, триматися і так далі. Що стосується заяви президента, це просто ще один гучний крок. А що стосується заяв міжнародних наших партнерів, я думаю, що вони мали бути набагато раніше. Я думаю, що вони могли звучати набагато гучніше, тому що йде мова про абсолютно незаконне засудження президента Грузії, який фактично витягнув Грузію з економічної розрухи. Йде мова про порушення прав людини відносно отримання, надання медичної допомоги і так далі. Ми знаємо, що до нього не пускали ні лікарів, ні комісій перевіряючих, а і робили це дуже рідко і фактично маніпулюючи тим, що там насправді відбувається. І це передавала і його мама, і він сам передавав це різними записками, різними способами. Тому це дуже довго якась відбувається, знову ж таки, реакція міжнародного товариства. Як могло би відреагувати, ви про це говорили з попереднім гостем, з адвокатом, тобто санкціями, але санкціями дуже швидкими і дуже гострими, санкціями, які можуть стосуватися особистого пересування Іванішвілі, особистих статків Іванішвілі і його оточення. Чи є якісь санкції на країну Грузію? Я особисто нічого подібного не бачу. Я думаю, що Захід, він поводиться дуже обережно, тому що боїться таким чином відлякати бажання Грузії не наближатися ще більше з Росією, все ж таки в певний час скинути це промосковське ярмо і ближчими стати ще до членства в Євросоюзі. Але давайте говорити відверто, грузинський народ далі він поринає пірнає, я би так сказав, у цей страх знову. Я не знаю, звідки в них це береться, але вони знову злякалися. Так, вони виходили з акціями, але вони не доводили це до якогось логічного завершення. Тобто, що саме має бути якоюсь фінальною точкою, або, як самі грузини кажуть, це навіть їм не зовні кажуть, має бути якийсь чинник, якась запальничка, так би мовити, яка запалить цей момент. Вони, боячись, говорять, що це має бути якесь, можливо, фізичне зіткнення з поліцією і так далі, не пропусти Бог, якась загибель чиясь і так далі, можливо, народ Грузії знову повстане. Але хочеться сказати, для чого чекати цієї точки? Для чого чекати цієї жертви? Чому нам постійно треба, щоб було дуже боляче, щоб рухатися до певних змін? Їх можна досягати шляхом просто логічного бажання припинення свавілля держави, припинення свавілля проросійських можновладців в Грузії і вимагати від них відставки, вимагати від них будь-яких припинення економічних стосунків з Росією, тому що є з ким працювати, є куди перенаправити всі ці зусилля цієї прекрасної країни, яка може бути повноправним членом ЄС.
Але на сьогоднішній день те, що от ви просто сказали, Євросоюз, представники Євросоюзу бояться, що Грузія ще більше відійде від бажання стати членом європейської спільноти, стати членом НАТО, врешті-решт. Але тим не менш, те, що зараз відбувається, особливо в останній рік, це нагадує навіть не дрейф від Європи, а втечу від Європи у обійми Росії. Ну, давайте подивимося, в що зараз перетворилася Грузія. Кількість російських, так би мовити, біженців, це не зовсім вірне слово. Росія перетворила Грузію на свій хаб для паралельного імпорту, для відмивання грошей, для закупівлі різних товарів, у тому числі військового призначення, для виводу капіталу з Росії. Ну, тобто, для користування різними благами цивілізації, врешті-решт. Європа це дивиться і нічого зробити не може. А Грузія тим часом перетворюється навіть не на придаток Росії, а щось на зовсім інше. А грузинський народ дивиться, спостерігає і взагалі нічого не робить.
Давайте заради справедливості скажемо, що це робить не тільки Грузія. Товарообіг з європейськими країнами, які перенаправляють на Росію потім різні товари подвійного призначення, дуже сильно зріс в Киргизстані, в Казахстані, в Узбекистані, в інших країнах.
Але у них і не було ніяких бажань євроінтегруватися, на відміну від Грузії.
Нехай, може, в них не було багато бажань євроінтегруватися, вони більше дивляться, звичайно, на схід, але вони можуть стати більш самостійними. Ми бачимо інколи певні заяви про те, що там не приєднається до дії ОДКБ від Казахстану. Ми бачимо певну підтримку українців, але в той же час продовження утримування можливостей для Росії в плані, знову ж таки, цього перенаправлення імпорту. І ще більш заради справедливості, давайте подивимося все ж таки на Туреччину. Вона величезний наш союзник, але в той же час вони продовжують, знову ж таки, торгувати і заробляти на цьому з Росією. Звичайно, більш масштабніше в енергетичному плані, зокрема, це робить там Індія, це роблять інші країни, які поруч там з нею, але та ж сама Бразилія там і так далі. Ми бачимо те, що відбувається зараз в Ірані. Ми бачимо відкриття шляхів між Іраном та Азербайджаном, незважаючи на те, що Азербайджан також має конфлікт фактично з Росією на території між Азербайджаном та Вірменією. Так? Але тому це складна політично-військова економічна гра. А насправді, що могло би, хоч ви і не запитували, але просто проситься сказати оцей момент, бо ми його часто обговорюємо в Європі чи на грузинських телеканалах, що могло би Грузії допомогти все ж таки скинути це ярмо і не боятися відвернутися від Росії. Це от знову можливість потерпіти трохи не надто великої економічної стабільності, коли вони відірвуться від, так би мовити, від молочної залози Росії, тому що справді вони на цю голку досить сильно присіли. І мені здається, що грузини просто бояться, знову ж таки, цього дискомфорту, і вони бояться, що в них зникнуть ці туристи чи псевдотуристи з Росії, які там залишилися, завозять великі гроші, і тому відіграє матеріальна частина. Грузинам слід зрозуміти, що це тимчасова річ, і коли почне розвалюватися Російська імперія, почнуть руйнуватися економічні зв'язки, їм доведеться, знову ж таки, якщо вони захочуть рухатися в Європу, переформатувати це рано чи пізно. Просто чим раніше це станеться, тим чим швидше вони скинуть такого олігарха і його вплив повністю, як Іванішвілі, його оточення, тим відвертіше з ними буде працювати Європа, і в них будуть з'являтися в тому числі фінансові потоки.
Пане Юрію, будь ласка, скажіть зараз, якщо можна відверто сказати, а що для нас сьогодні, тобто для нас, я маю на увазі для офіційної України, офіційне Тбілісі, офіційна Грузія, що це для нас зараз? Партнер, бо колись ми були партнерами, ми розуміємо, ми разом собі торували шлях там до Європи, до НАТО, разом з Молдовою, в тому числі. Україна з Молдовою залишилася, а Грузія якось відкололася. Що зараз для нас є офіційна Грузія?
Офіційна Грузія для нас це певна торгівля, хоча зрозуміло, що це не є великий стратегічний партнер, це швидше друг, але це друг у вигляді грузинського народу, а не грузинської влади. Так, в парламенті є опозиційні сили, але вони недостатньо сильні і вони не впливають на ключові рішення, які відбуваються в грузинському парламенті, і вони не впливають на ті рішення, які відкривають кордони для росіян, для їхніх літаків. Вони не можуть повпливати на припинення реекспорту чи торгівлі товарами подвійного призначення. Тому на даний момент я думаю, що якщо дуже згрубша окреслити, це залишається дружба з грузинським народом, який висловлює свою солідарність на вулицях, який висловлює це спілкуванням безпосередньо Грузії з самими росіянами, коли вони не допускають десь зухвалого ставлення до українців, чи інколи навіть не пускають росіян до себе на поріг, це вже їхня особиста позиція, як з цим жити, що з цим робити, так? Але, напевно, що на офіційному плані ми бачимо, можливо, навіть нетривале припинення дипломатичних стосунків. Чи піде Грузія заради збереження стосунків на те, щоб відпустити Саакашвілі? Хочеться вірити, що це станеться. В ідеальному варіанті він повернеться до України. В варіанті, який, напевно, не всіх влаштує, але може порятувати його життя, це перевезення його на територію іншої країни. Знову ж таки, наприклад, до Туреччини або ще якоїсь країни, в якій є хороший рівень медичного обслуговування.
Я правильно вас почув, що в принципі ви розглядаєте можливість тимчасове припинення дипломатичних стосунків саме з Грузією?
Дивіться, ну є ж офіційні канали, є неофіційні канали, є економіка, яка не зупиниться, є економіка, яка проходить через треті країни, тому призупинити повністю співпрацю з Грузією неможливо, так як в нас і, на жаль, до сьогодні не припинена повна співпраця з Росією, тому що певні товари вони завозяться через треті країни, тільки через те, що окремі галузі не можуть перейти на повну відмову від цих товарів. Ми не купуємо напряму, але ми беремо щось через інші країни.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам. Юрій Камельчук, народний депутат України, зараз був з нами на прямому зв'язку.